Щось у нього там не влазило, він вбив сюди чопик і нормально. А вся ця зв'язка з котлом пропрацює майже сім годин. А тепер ми подивимося, яку форму сигналу нам дає оце такий інвертор. Слава Україні, друзі! Всіх вітаю! Сьогодні буде дуже цікаве відео, в якому я покажу, як саме дешевий інвертор з дванадцяти на двісті двадцять вольт зробити придатним для роботи із вашою системою опалення, із сучасним котлом. Ви знаєте, да, що дешеві оці інвертори, вони не видають чисту синусоїду, і від цього котли, ну, не сприймають таке живлення і не працюють. Там стоїть асинхронні двигуни на турбіні, на помпі, воно все починає там щелкать, клацать. Коротше, приходиться покупати дорогі інвертора із синусоїдою правильною, тоді все буде працювати. Але отакий інвертор, ну, скажімо, там на пів кіловата коштує там вісімсот гривень, так? вісімсот до тисячі. А інвертор, який видає чисту синусоїду, він вже йде там три-п'ять тисяч, ну там просто космічні вже гроші. І сьогодні у мене є осцилограф, за допомогою якого я вам покажу, що таке правильна синусоїда, що таке тайміандр, неправильна синусоїда, яку дає нам оці інвертори. І будемо підключати з вами стабілізатори напруги, три різних види стабілізатори напруги. І будемо дивитися, якийсь з них впорається з задачею, зробить він із меандра синусоїду чи не зробить. Значить, сразу скажу вам, що оцю штуку я тестував. Це ви всі бачили, там у бабусів, дідусів за телевізором стояли такі пристрої з кнопкою. Це стабілізатор був для телевізора. Він працює на невідомому мені принципі. Там стоїть всього три трансформатора і два конденсатора на двісті п'ятдесят вольт і десять мікрофарад. Е, але я вчора підключав свій котел в зв'язки з цим інвертором, все працює. Я покажу, яку він робить синусоїду. А ось ці два стабілізатора я сьогодні позичив. Вони на різних принципах. І ще я їх не підключав. Разом з вами подивимося, чи зможуть вони зробити правильну синусоїду. Це у нас релейний стабілізатор, це сервоприводний. Ну, різниця є. Тут стоїть звичайний трансформатор, у якогось сердечник Ш-образний, тут стоїть тороїдальний трансформатор. І для того, щоб напруга там мінялась, бігає повзунок по вторичці. Тож я попрошу тих людей, які думають, що в розетці плюс і мінус, а не фаза нуль, сразу виключайте відос, це він не для вас. А всі інші заварюйте собі чайок, бо тут будуть і розрахунки, експерименти. І, звісно, я підключу його до котла, до свого сучасного класного котла італіянського. Ну і, звісно, зробимо висновки. Тож, погнали! Дивіться, я маю ось такий ю ес бі осцилограф. Це автомобільний осцилограф, який не сприймає двісті двадцять вольт, тому мені за допомогою трансформатора, звичайного, перетворююча з двісті двадцять на дванадцять, змінного струму, доведеться показувати вам оті синусоїди. Тобто, ну, сама форма сигналу не зміниться, це просто перетворювач на дванадцять вольт. Ось сюди лампочка горить дванадцять вольтова, тут кнопочка вкил-викил. І ми зможемо бачити, яка форма сигналу у нас у розетці. Зараз все під'єднаємо і подивимося ту синусоїду, яку від нас чекає котел. Так, вмикаємо блок живлення і бачимо, яка красива синусоїда у нас в розетці. Так? Зупинимо. Видно, да? Прямо вообще суперова синусоїда. Оце хоче котел, і тоді він буде працювати. А тепер ми подивимося, яку форму сигналу нам дає оце такий інвертор. Е, дешевий, да? Який не можна до котла підключати. Дивіться, я штатні провода вже від нього убрав. Зробив ось нові, тут амперметр, щоб ми потім бачили, хто там скільки жере і скільки цього акумулятора вистачить, щоб живити ваш котел, коли немає електроенергії. Все під'єднали. Ось наш амперметр пише дванадцять і двадцять вісім вольт у нас на акумуляторі. Зараз нуль ампер, нічого не під'єднано і нічого не жере нашу електроенергію. Так, зараз ми підключаємо сюди цей блок живлення з трансформатором. Вмикаємо сам інвертор, підключаємо, вмикаємо осцилограф, огонь. Бачите, яка форма сигналу? Ось такі квадратики. Можна сказати, що це майже меандр. І от такі квадратики реально котлу не подобаються. Тоді він стає в ступор. Ось вам зблизька. Ця штука на синусоїду не схожа. Зараз я вам покажу, яку форму сигналу має ця штука, коли я її вставлю просто в розетку. Без всяких акумуляторів, без всяких інверторів. Тобто я вставив її в розетку, тепер беру свій цей блок живлення, отсюда виймаю, вставляю в цей стабілізатор. Дивимося. Бачите, яка вона крива? Ось така крива хіровенька синусоїда. Але це штатний режим роботи оцієї совдеповської штуки. До речі, вона старше мене на шість років. Це просто нереально. І вона працює, да, чуєте, вона трохи гуде.
Але вона працює. Вона тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження і має потужність триста п'ятнадцять ватт. Ну тут написано вольт-ампер, але я не знаю. Вольт-ампери Google переводить, каже, що триста п'ятнадцять вольт-ампер то є триста п'ятнадцять ватт, а люди знаючі кажуть, що цей показник треба помножувати на нуль сімдесят п'ять, тоді ти отримуєш напругу у ватах. Але це все одно достатньо для того, щоб живити котел. Бо я вчора заміряв свій котел, він в мене потребує всього-навсього сто ватт енергії. Ну і щоб довго вас не маринувати, я беру, от, підключаю обратно стабілізатор. Мінус на мінус, плюс на плюсик. А, так, тепер цей стабілізатор я підключаю ось через інвертор. Тепер оця штука, оцей міандр буде попадати сюди, а ця штука буде робити щось хороше. Підключаємо, запускаємо амперметр, включаємо інвертор і вмикаємо тепер цей блок живлення. І ви бачите, яка в неї синусоїда? Точно така хірова, як і була із розетки. Тобто це його штатний режим. Він не робить ідеальну синусоїду не з міандра, не з розетки. І оцієї синусоїди, звісно, ви мені можете не повірити, але я в кінці відоса піду і підключу його до котла. От скажете, що ага, хитрий, типа, взяв нам показав, а сам не підключив. Я підключу, і ви подивитесь, що мій котел буде працювати. І за допомогою цього амперметра ми побачимо, скільки ця штука буде жерти, і розрахуємо, наскільки годин хватить всієї цієї системи для праці. Ну а тепер будемо тестувати оті нові сучасні стабілізатори. Весь прикол в тому, що ця ось штука я на O L X її бушну купив за двісті гривень. Вона реально досі працює, я просто її трохи розібрав, вичистив пил. І маючи інвертор, який коштує там сімсот-вісімсот гривень, так? І маючи отаку штуку за двісті-триста гривень, можна за тисячу гривень мати собі джерело аварійного живлення для котла. Будемо дивитися, що воно там сучасне нам покаже. І так, сучасний стабілізатор увімкнув я в інвертор. Зараз подивимося, як він буде працювати. Вмикаємо. Вмикаємо. Так. Він виходить на робочу. Єсть. двісті двадцять там, двісті двадцять там. Вмикаємо йому осцилограф. Ну а тепер Хоба! Ви бачите, сучасний. Він робить точно такі квадрати, як і були. Він взагалі нічого не згладжує, він не робить синусоїду. Ну, добре, зараз будемо другий тестити. Тепер сервоприводний. Так само блок живлення в нього ззаду я увімкнув. Вмикаємо цю штукенцію. Вмикаємо. Раз. Що він там? Запуститься чи ні? Запустився. Хорошо. А форма сигналу у нього така сама херова. Ось такий котел. Baxi Eco чотири S. Значить, дивіться. Зараз просто підключено інвертор. Він нічого не споживає. Зараз включимо інвертор. Подивимося. Сам інвертор уже споживає чотири вата. Просто нічого ще не робить і споживає. Тепер ось цей провод, він йде на вхід цього стабілізатора совдеповського. І на вихід я під'єднав розеточку, тому що, ну, сюди звичайну вилку встромити неможливо, старі роз'єми. І зараз я його включаю. Я включив цю штуку, вона загуділа. І вже він хаває п'ятдесят ват. Тобто п'ятдесят ват на холостому ході він нічого не робить. Я думаю, що тут лампочка є, якщо її відключити, то він буде кушати менше. Добре, тепер вмикаємо котел в цю розетку. Оп. Котел запущений. З тих самих сорок ват. Ну а тепер ми включимо опалення. Поїхали. Все, котел запустився. Чуєте? Гуде, гуде котел, гуде інвертор. І споживається штука сто тридцять ват. Все разом. Пише струм одинадцять ампер. І можна сказати, що на акумуляторі сімдесят чотири ампер часа вся ця зв'язка з котлом пропрацює майже сім годин. Ну, тобто п'ять годин це точно, бо акумулятор у мене старенький, вже три роки. Ну, годин шість буде працювати новий. Ось такі штуки. Зараз ми підемо розберемо цього інвертора, точ-, точніше не інвертора, а стабілізатора, подивимося, що там всередині, трошки поржем. Так, я думаю, самий раз підписатися, поставити лайкос, бо такі відоси тільки я роблю, щоб ви економили свої гроші. Я свої витрачаю. Дивіться, яка тут схема. Жодного транзистора, жодної мікросхеми. Тут стоїть один трансформатор тороїдальний і два трансформатора на Ш-образній серцевині. Стоять два кондьора. Це кондьор двісті п'ятдесят вольт на десять мікрофарад. І ви знаєте, я сьогодні заїжджав, е, у сервісний центр до хлопців, у яких є тестер, щоб перевірити, чи є в них ще та заявлена ємність. Да, у цього дев'ять, у цього дев'ять і п'ять. Ви розумієте, зараз на материнській платі кондьор там через год здувається. А цим кондьорам, бляха, сорок років, і вони досі працюють. І дивіться, тут у нас що? Ну, понятно, зроблено, конечно, по совдеповськи. Бачите, ось цей е, хомут. Його просто перевернув якийсь п'яний зборщик. Ну, типа і так сойдет. Е, це все алюміній, це не мідні дроти. Алюмінієві дроти, якось вони їх паяли якимось спеціальним флюсом. Е, тут така кнопка, дивіться, який механізм. Звичайний тумблер стоїть. А ця кнопочка раз, раз. Ну, красиво же? Красиво. І з захисту тут є тільки один запобіжник. Тобто, якщо КЗ, то тоді все спрацює. Трохи більше йому даш навантаження, я думаю, він просто буде більше гудіть, більше грітися, але в захист він ніякий не уйде, тому що нема тут ніякого захисту. А ось з іншого боку. Дивіться, ось це дерев'яний чопік, бачите? Дерев'яний чопік, ну це конструктив такий був. Щось у нього там не влазило, він вбив сюди чопік і нормально. Може, сильно гуділо, і він, щоб не гуділо, його так бац і все. Тобто дивіться, друзі, реальна тема, стабілізатор за двісті гривень, отакий, може вирішити проблему. Можливо, тимчасово, коли у вас зараз нема грошей, щоб купити собі там за п'ять, за, за шість тисяч, там уже те й з синусом і так далі. Але ця штука реально працює. триста ватт, пожалуйста, можна кинути сюди три котла. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, на все добре.